Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Сьогодні буде vlog. Я обіцяла, що покажу, як я роблю бринзу. Скажу вам по великому секрету. Я вже цю бринзу зробила. Це я записую vlog, початок vlog. Тому обов'язково залишайтеся на каналі і подивіться рецепт. І в цей раз вона вийшла неймовірна. Мені здається, що смачнішої бринзи я ще не готувала. Це, звісно, ще залежить і від молока. Да, Мія? <laughs> То, будь ласочка, і одразу всіх попрошу підписатися на канал, хто не підписаний. Я вас на такий вугол, там віник стоїть. Підпишіться на канал, хто не підписаний, а хто підписаний, перевірте підписку, тому що YouTube відписує, я повторюю це вам кожне відео, тому що це дійсно дуже важливо для мене. А також поставте лайк, якщо вам не сподобається відео, ви потім його можете поміняти на дізлайк. І обов'язково напишіть в коментарях, чи готуєте ви самі бринзу, і чи подобається вам бринза, і як саме ви її готуєте. Фу, я сьогодні нарешті купила молока по уцінці. Не було і не було його тривалий час. А тут зайшла і ще й три і сім відсотка. Правда, тільки дві пачечки, два пакети, три і сім. Ну і не те молоко, що я люблю. Я люблю Тіна, ну, можна і це. три і сім, дві. І три пачки вже в Ківі купила один і два. Але воно таке тут жирне, що нормально. От, по оцінці один і два за десять крон, а в Ремо оце за сорок відсотків знижки за тринадцять крон. Ну, вже майже в два рази дешевше. І це я нарешті хочу зробити бринзу. Там дівчата в мене чекають, коли я буду робити, то кажуть, зніми. І потім це теж я уцінка все. Суші, оці я люблю, прям ті, які не роли, а суші. Оці я, мені подобаються, от вони смачні. А от ролами взагалі не смачні, сухі. А ці он, під двадцять, ну тридцять крон пачечка, зараз, зараз з'їм. Це теж по оцінці розбів за двадцять дві крони. Це сорок відсотків знижки, а це ветчина п'ятдесят відсотків знижки, теж двадцять дві крони. Це на бутерброди брати на роботу. І фаршу взяла в Ківі п'ятдесят відсотків знижки, тридцять дві крони, тридцять один дев'яносто п'ять. Це яловичий, по чотириста грам, три пачечки. І, бачите, тут написано без солі.
І я зроблю котлетки. Щось якісь котлетки або щось таке, м, щось, коротше, щось придумаю. У мене ще там є свинина шматочками, можливо, перемішаю. В общем, щось будемо з вами приготовляти, видумляти. В общем, як готую, так і кажу, що видумаю все. Все, я буду готувати бринзу не сьогодні. Покладу його це все в холодильник, бо в мене сьогодні я так втомилась на роботі, що немає сили. А хлібчик ще оцей мені сподобався, теж по оцінці за дванадцять крон, за тринадцять майже, дванадцять дев'яносто п'ять. Оцей аскербрю. Мені подобається, він такий з насіннячком, такий смачненький. Отак виглядає хлібчик. І він дуже смачний. І не самий дорогий ще. І баночку пива взяла отаку, як мене Хайді пригощала, з грейпфрутом, зі смаком. Воно без алкоголю, але з грейпфрутом. Смачне, мені сподобалося. Вона мене пригощала грейпфрутовим і цитрон лимонний, але мені більше сподобалося грейпфрут. Лимон дуже солодкий якийсь мені. Фарш купила ще тому, що буду цей місяць знов на уцінки жити, буду купувати м'ясо по уцінки, ну що буде. Тому що збиралася була в Швецію їхати, як тільки отримала гроші, не поїхала, бо мені щось не відповіли, які їздять, возять людей. А потім я щось і потратила і згадала, що мені ж треба за Мію платити в лікарні. А де я гроші візьму тоді? Тому буду якось так на уцінки, а вже, можливо, у вересні поїду і затарюся теж місяця на три-чотири, як в минулий раз. Я сама, тому мені нормально. Я там раз купилася на дві вісімсот і чотири місяці я не їздила. Ну, тут щось купувала, звісно, щось додавала, але м'ясо було в мене на чотири місяці вистачило. Друзі, всім привіт! Прийшла з роботи і зараз тоді буду робити бринзу. Я не знаю, до якого часу <laughs> я з нею буду возитися, але до вихідних ще далеко, а молоко я вже по уцінки купила, тому треба робити. Що мені подобається в Норвегії, що у них молоко літр. От написано літр, а не дев'ятсот мілілітрів, не вісімсот. У мене два літра молока три і сім відсотка. Гарніше було б зробити повністю з жирного молочка. Але я купувала по уцінки. Сподіваюся, що все вийде, тим паче, що в Норвегії відрізняється молоко від нашого магазинного та навіть від домашнього тим, Що у них великий не жирність молока саме, хоча й вона висока теж, а високий вміст білку. І саме завдяки високому вмісту білку в молоці виходить багато сиру, творогу, там, да, от бринзи. От. Я змішаю, у мене буде один і два відсотка і три і сім. Два пакета три і сім і три пакета один і два жирності відсотка. Сподіваюсь, що сюди влізе. Зараз будемо дивитися. То щось у мене... Це у мене сама велика кастрюля, тому, ну, можливо, тільки чотири літра буде. Да, буде тільки чотири літра. Ну, чотири з половиною. Я нагріваю молочко. Якщо я роблю з домашнього, то я стерилізую, пастеризую, стерилізую, пастеризую, коротше, молоко обов'язково. Це в мене магазини, пастеризувати я його не буду, і стерилізувати, і пастеризувати. І одразу буду вводити фермент. У мене фермент Мейто. Це пакетик на сто літрів молока. І мені якось треба виміряти саме на чотири з половиною літри. Ну, нехай на п'ять. Раніше вдома, коли я жила, я робила дуже часто бринзу, то я оцей пакетик робила сто крапель води в бутилочку накапувала, і оцей пакетик туди висипала. І тоді виходило, що одна крапелька оцього розчину на один літр. Але ну, зараз я зроблю і потім куди його? Він довго ж не буде зберігатися. Тому я зараз спробую поділити якось його. Це буде так все одно на глазочок, але молочко я поставила нагріватися, мені треба нагріти його до тридцяти п'яти градусів. Так він виглядає. Так, оце на сто літрів. Так, оце на п'ятдесят, це на двадцять п'ять, це на дванадцять. І оце ось я, мабуть, зараз розведу на капельки. Угу. Так.
Все, це зараз соберу і назад в пакетик висиплю. Так, а ось сюди додам дванадцять капель води. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Значить, мені треба п'ять капель розчину цього буде на кастрюльку. Зараз добре його перемішаю. Все висипала назад. І тепер закриваю. Фермент це я купувала на пром точка ю а. Посилання я залишу, кому бува потрібно буде. І біндером отак закрию, і все. Сподіваюсь, що вірно ми там наміряли з вами. Так, міряємо температуру. тридцять п'ять. тридцять п'ять і сюди додаємо п'ять капельок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер перемішуємо. Зупиняємо молочко. Накриваємо кришкою і окутуємо, і оставляємо на сорок хвилин. Пошли дивитися, що там. Може, у нас уже готово? Так, зараз подивимося. Сподіваюся, вже застигло. Так, я вже пробувала була. Воно постояло у мене не сорок хвилин, а півтори години. Пружинить, бачите, як молочко застигло. Так, і тепер нам треба нарізати на кубики десь півтора сантиметра. Залишить на п'ять хвилин, щоб одійшла сироватка. Через п'ять хвилин треба нарізати тепер горизонтально. Але, ну, є спеціальні ножі, в мене немає, в мене якась є отака штучка. Зараз спробуємо нею. Дома я різала звичайним ножом, як могла. Так, і знов залишаємо на п'ять хвилин. Тепер треба п'ять хвилиночок повимішувати, а потім включити на невеличкий вогонь плиту і довести десь до тридцяти восьми градусів. І постійно, при цьому постійно помішуючи. Переключаю плиту На самий маленький вогонь, там, на, ну, на двічку. Я не, не розбираюся тут ще з електричною. І постійно помішую так. Спочатку мішаємо повільно, потім інтенсивніше. І доводимо до температури тридцять, ну я буду десь до тридцяти п'яти, можливо тридцять вісім. Буду дивитися по зерну, по його плотності, бо і молоко тут інше, і плита інша. Вже тридцять шість градусів молочко. Я вже мішаю десь хвилин п'ятнадцять. Все, тридцять вісім градусів. Знімаю з плити. Тепер є такі спеціальні такі формочки для бринзи. Але в мене тут тільки одна, а в мене ще є отакий. Можна в ситі робити. Тільки в мене немає этого, буду насипати те, що є, чим є. Вийшло в мене це взагалі чотири з половиною літра молока, подивіться, скільки вийшло. Я розумію, що ще воно стече, осяде. Сюди я поклала марлечку, тому що тут залишилося дуже таке мілке зерно, і щоб воно не проходило скрізь дірочки. І залишаємо все це на два, три, чотири години, тут в залежності від того, як швидко це все стече. Стікати я зараз поставлю на решіточку, я покажу зараз. Отак, достала з духовки решітку, поставила на мийку, щоб воно туди стікало. І нехай стікає, а потім буду солити. Я передумала, бо воно почало стікати і мало виходить. То я переклала швиденько із круглої форми в цю квадратну. І чекаю тепер. Через півгодинки я його переверну в формі. І так за три години я буду його перевертати через кожні, кожні пів години. Півгодини, сорок хвилин десь так. А тут зробила розсол, літр кип'яченої води і додала двісті грамів солі. Соль я додала морську, вона така он чистенька, бо в мене тільки морської солі багато зараз. І тепер, щоб вихолонуло цей розсол, поки буде стікати, він охолоне. Через півчаса треба перевернути. Ой, бачите, який він уже красивенький стає. І через півгодинки ще перевернемо. Ой, який красивий. Бозечки, який красивий. І ще пару разочків переверну, щоб він уплотнився. Так, пройшло три години. Зараз я, я сюди розсол вилила і зараз буду солити. Я не люблю дуже сольону бринзу, тому посолю її, ну, можливо, півгодинки десь так. І буду перевертати там хвилиночок п'ятнадцять-двадцять з однієї сторони і хвилиночок п'ятнадцять-двадцять з іншої.
Я не люблю дуже плотно. Мені подобається, щоб вона така була. Так. Нарешті все готово. Зараз сюди складу в коробочку. Хорошо, в цій коробочці він все одно буде стікати, бо тут є куди. Все, і ставлю в холодильник. А завтра на сніданок будемо з вами куштувати. Всім доброго ранку. У нас сьогодні йде дощ. Я збираюсь на роботу і згадала, що я ж вам обіцяла показати бринзу, що ми вчора тут з вами готували. Так, зараз подивимося. Ну і спробуємо. Ще бачите, скільки стекло з неї. Ну, я її не обсушувала після розсолу. Тому це судочок на всі випадки життя. Я його купила для зелені, але бачите, як він годиться для бринзи. Так, шишки, мабуть, промокну. Так. Ой-ой-ой-ой, яка вона красива. Ось бачите, яка. Можна зробити її плотнішою, прям як сир такий більш твердий. Але я люблю, щоб бринза була м'якенька. Хто любить соляну бринзу, то солить в розсолі треба три години. Постійно перегортає. Я не люблю соляну. От мені, я інколи півгодини солю, це півгодини прям взагалі для мене норм. А інколи годинку можу. Ну от півгодини це прям якраз. Тому що як три години, так вона як ропа тоді мені. Боже. Я прям захотіла, щоб ви побачили моє ненафарбоване обличчя і задоволене, коли їм цю бринзу. Божечки, як це смачно. М-м. Мені, мені здається, і в Україні в мене вона не така смачна виходила. Чи то я так скучила? Блін, я забула зважити. Хотіла зважити, ну зараз зважу. Ого, вісімсот грам, вісімсот двадцять грам. Угу. От такої.
З чотирьох літрів молока. Ну, чотири з половиною, ладно. Ну, там ті пів літра, ви знаєте, вони в мене... Треба було їх і не додавати. От от чотири. З чотирьох літрів вісімсот грам. Це просто... Я не пам'ятаю, скільки в мене... А, я на шість завжди робила. шість літрів. І в мене виходило майже стільки. Ну, там дев'ятсот, може. Клас, боже, яка вона смачна, ніжна, не скрипить. Знаєте, от мені теж не подобається бринза, коли вона що скрипить на зубах. М. Клас, тому що от молоко якісне, ви розумієте? Вміст білка високий. А в нас колотять навіть домашнє молоко, от щось не вистачає коровкам, що я купувала там у дідушки одного домашнє молоко, і воно жирне, наче, жирне, але от не, не було такого смаку, як тут від магазинного. І скільки я не робила сир з нього, в мене виходила менша кількість. Так, все, буду збиратися. Зараз ще Хайді відріжу теж унесу. Так, де мій ніж? І оце бринзу цю потрібно з'їсти десь за тиждень. Тиждень, десять днів, десь так. Ну, вона в мене... Так, і собі на роботу візьму. Так, а це Хайді понесу. Зараз. Чула, що вона там вже встала. Всім привіт! При будь-якому незрозумілому настрою Юля йде в ліс. Це я після роботи, зараз на вихідний, то я по суботах завжди ходжу. А сьогодні четвер, я прийшла з роботи. Я не скажу, що поганий настрій, але якось так мені сумно. Знов ніяких хороших новин. Мені син каже, не дивися ти їх. Блін, а як не дивитися? Як тільки їх і показують. І нічого хорошого. Іду в ліс, я не впевнена, що щось я там назбираю, але просто прогуляюся. Боже, ну ви подивіться, який красавчик. Просто вражаючий просто. Божечки. Трішечки воно кантарелі назбирала молоденьких. Зараз іще йду. Назбирала трошечки. Три отаких маленьких, два маленьких і один великий подосиновик, чи що воно таке оце? Ось маленький такий, бачите, ось такий манюнький. І ось другий манюнький. Це побільше.
І лисички. Кантарелі. М. Клас, клас. А ці грибочки зараз закрию в баночку. Але не, марі... не замариную, а пожарю їх на маслі гхі і з, з маслом прям залью. <laughs> І ці три грибочка я теж відварю. Ну а що, мені, якщо чесно, більше подобаються на смак отакі гриби. Підосинові, оце підберезовики, там білі, звісно, <laughs> маслята. Ні, ну, мені оці, оці, господі, кантарелі смачніші, ніж маслята, але оці смачніші, ніж кантарелі. Баночки я поставила, зараз постерилізую. Ну, тут багато, звісно, баночок, це я так, на, на майбутнє. Пережарюю разом з тими трьома грибочками і з цибулькою. Потім додам ще гхі, щоб воно повністю покривало в баночках. Ну, можна просто навіть в вершковому маслі. У мене мама колись жарила гриби. Це коли ми ще жили в Магадані, то ми збирали маслята. І мама пережарювала, але вона не на вершковому маслі, а на смальці. Її смальцем прямо заливала їх. І потім взимку смажила картошечку, або варила гречку, або тушкувала картошку і з грибами, і з м'ясом. Дуже пережарювати не буду, тому що це лисички, вони такі ніжні. Я спочатку ці гриби підсмажила окремо, потім додала лисички. Тепер додам ще і тепер в самому кінці солим. Як жарила, то я поперчила. Тепер буду розкладати в баночки. Щас придумаю, які. Мені здається, влізе і в оцю. Все, готово. Бачите, яка баночка. Поставляю, хай остиває, а потім поставлю в холодильник, бо в мене як погріб є, то в погрібі. А в мене в холодильнику буде стояти. Я перевернула баночку і накрила.
Ось подивіться, поклала я піжаму сьогодні вранці. Що це, штани? Да, штани лежать. А кофту вона стягнула і затягла собі в кубло. І все. Ти так маму, да, любиш, да, любить маму собачка, да. Скажи, чекала, я така чекала, да, коли ти прийдеш, це не... Да, правда. Не дотікалася і оце стягнула твою піжамку, да. Подільова. Це вчорашні грибочки, що ми з вами закривали. Ну, смажили і закривали. Це в маслі гхі. Я їх вранці поставила вже в холодильник, і вони, оце, бачите, так застигли. Все, а потім просто можна додати до смаженої картошки, до гречки, ну, куди завгодно.